Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, кожній родині хай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Ой, у полі Василько пшеницю сіє, віє, повіває, на Миланочку споглядає.
Ой, дівчата, а де ж наш Василько забарився? Ну ж бо кличемо його сюди.
Ой, піду я до млина, до дірявого, чи не знайду Василя Кучерявого, чи не знайду Василя Кучерявого. Піду я до млина, до красивого, чи не знайду Василя Чорнобривого, чи не знайду Василя Чорнобривого.
Добрий вечір, пане господарю.
Подивіться, люди добрі, кликали Василя Кучерявого, а прийшов якийсь дід, старий, горбатий.
Яка дівка, такий і кавалер. Пане господарю, а чи можна козу до хати завести?
Заводьте!
Пустіть козу до хати, вона буде танцювати. Під вікном вже позіхає. Новий рік хай зачекає.
А де ж ти, кізонько, була? Що ж ти їла? Що ж ти пила? Що танцювати вже не сила?
Я тихо йшла, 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 в долину зайшла, а там у долині чудна рослина, там росте травка, росте конопелька. Ме!
Ой, коза, коза, що це за причина, хоч би не була її кончина. Ой, коза мила, що ж ти наробила? Як я тепер субсидію буду отримувати? Я ж кредитів набрався і у пана вбрався. Ой-ой-ой.
Діду, діду, не плачте, вашій козі гаплик, в неї вже ножки, як козі небожки.
Прошу, даму, не ображай.
Ой, люденьки добрі, ой, допоможіть.
Може, козі сала, може б тоді вона встала.
А може покликати попа?
А де ж того попа взяти? Він пішов геть із хати. Діду, так коза ще дихає. Може, доктора покликати? Він тут.
Ну і що, що я тут? Я сімейний доктор, а з вами, діду, і з вашою козою договір я не підписував, тому лікую за налічку. Так, коза, дай копитце, приб'ю тобі ярлик. Може, глянути пацієнтку? Роги тверді, ану дихає чи ні? Шерсть кудлата, а морда дурнувата. Ану, кажи, пацієнтко, що зробила?
Дурманом та повіла, травку їла я, заглючила, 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 голівонька моя.
Ой, доктор, може їй операцію зробити, а може їй якоїсь мікстури дати? У мене тут є.
Діду, та ваша коза прийняла стільки. Дам їй касторки, промию желудок.
Ой, ой, ме, ме, ме.
Беріть її, діду, за ноги та тягніть у машину вперед ногами.
В мене вперед ногами, я краще піду своїми грядицями.
О, коза, ти вела нас в оману. Немає ніякого дурману. На дворі зима лютує, і народ весь колядує.
Як споконвіку ведеться, ми віншуємо вас від усього серця.
Щоб достатку було сала, щоб свиня вас не кусала, щоб ви мали добру маму та доброго тата, щоб була ваша хата на гроші багата.
А ми вклоняємось усім глибоко і промовляємо. З
Різдвом Христовим та Новим роком!
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.